З нами на зв'язку політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в нашій студії. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
От перед початком розмови з вами я от процитував Байдена, який сказав, що лише Господь Бог, якщо спуститься і скаже йому знімати свою кандидатуру, він зніме, але і навів багато аргументів, чому він такий неперевершений президент. Як ви вважаєте, демократи виграють чи програють від того, що Байден залишиться е- і його висунуть в серпні кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки?
Е, ні, ну то, та, те, що він сказав, звичайно, має важить. Тут питання ще в спонсорах, так, як вони будуть реагувати, хто буде фінансувати кампанію. Дивіться, у демократів в дійсності досить складна ситуація. Те, що Байден сумнівається в його спроможності керувати державою, це, в принципі, з'явилося в соціології не вчора, не позавчора, а ще десь півроку тому, коли там перше з'явилися кадри, де Байден там десь зупиняється, десь не дуже адекватно себе поводить е, і так далі. І це просто після дебатів одразу ж стало видно. Проблема демократичної партії в тому, що у них немає кандидата, який би міг е, об'єднати всю партію. Часу досить мало для того, щоб претендувати. І на що сподівається от Байден і його штаб. Це є специфікою виборчої системи Сполучених Штатів Америки, що там не є прямими виборами президента. Тобто, от, наприклад, у нас, якщо президент обирає, ну, наприклад, іде виборча кампанія, хто більше набрав голосів, той, в принципі, і стає, наприклад, президентом. В Сполучених Штатах не так. Там обирають в першу чергу штати. І можна набрати більше голосів, але програти вибори. Як це, наприклад, було, як це, наприклад, було Трамп проти, проти Хіларі Клінтон.
Хіларі Клінтон?
Вона ж на два мільйони голосів більше набрала. І тому в даному випадку вони на це сподіваються, тому що в інших варіантах, звичайно, що їм досить важко буде отак от мобілізуватися. Ну, подивимося, як воно в дійсності буде. Питання в тому, що ми самі по собі е, повинні відходити, знаєте, від таких залежностей від одних політиків та інших, а більше працювати, на мій погляд, краще працювати з, зі спонсорами цих партій, ну, наприклад, з В П К Сполучених Штатів Америки. Чим швидше ми станемо частиною В П К Сполучених Штатів Америки, тим менше ми будемо пити валідолу, дивитися на ці виборчі перегони. Нам буде байдуже, в принципі, хто буде там президентом. Тому що оці хлопці дуже серйозні розкажуть своїм політикам, чому потрібно підтримувати Україну. Тому на нашому, в першу чергу, Україна повинна стати, дозволити експорт зброї нашим зброярам для того, щоб ми входили в коопераційні зв'язки зі всіма нашими партнерами, в тому числі, так? Забезпечити страхування військових ризиків, щоб великі корпорації відкривали у нас свої виробництва, забезпечити секретність підприємств В П К для того, щоб не було неможливо було знайти просто по реєстрах або по митних даних митниці, звідки везеться компоненти, як воно везеться і так далі. І тоді е, ми будемо більш незалежні в цьому питанні і достатньо спокійно будемо е, от, е, обговорювати, що відбувається в Сполучених Штатах Америки.
Та, пане Тарасе, якщо ми то говоримо про те, що, власне, Байден і від що від нього очікувати, ми приблизно орієнтуємося, так, політика демократів Байдена е, і е, як вони далі робитимуть свої кроки. Трамп, в разі, якщо президентом стане Трамп, і оці от якісь е, вкидування в пресу їхню про якісь е, плани Трампа на цю війну, про її швидке завершення, про можливу здачу території, наскільки це є політична складова боротьби внутрішньої кухні Сполучених Штатів Америки, чи все ж таки Трамп е, є значно небезпечніший для України, ніж ми вважаємо?
Знаєте, всі перекази про Трампа мені нагадують старий одеський анекдот, коли зустрічаються два одесити, один одному говорять: ти знаєш, Карузо абсолютно ніякий співак, не вміє співати, в ноти не потрапляє і половину літер не вимовляє. А звідки ти знаєш, чи ти чув, як Карузо співає? Говорить, та ні, мені Мойша наспівав. Так те, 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 от в такому форматі. Ми повинні розуміти, що в переказах те, що йдеться, тим більше є демократична преса, яка прихильна все ж таки до демократів, вони не без задоволення вигадують різні інтерпретації слів Трампа і все, що з цим пов'язано. Ми, ми не знаємо, що буде робити Трамп. І це, до речі, лякає росіян в тому числі, тому що вони пам'ятають, що Трамп, наприклад, під час свого правління дав наказ на знищення вагнерівців в Сирії, так? Він дав наказ знищити генерала Солеймані в Ірані, так, удар був по Ірану. Україні, до речі, зняв ембарго на постачання зброї в нашу державу. І коли вперше тільки концентрувалися війська в Криму на навчання в двадцять першому році, він надіслав ядерні бомбардувальники, які літали над нашою територією з офіційним формулюванням для стримування Російської Федерації. Ну, я мовчу, коли він зупинив все ж таки будівництво Північного потоку два. Тому е, там багато є невизначеності, і е, от коли Трамп говорить, що він там буде домовлятися з Путіним, у нас так це все інтерпретується, начебто все, на все, ще все пропало. А він же не договорює, а що буде, якщо Путін не погодиться на його умови? А Путін, наприклад, напередодні саміту миру висунув абсолютно неприйнятні для Заходу умови, які ніколи в житті вони не погодяться.
А далі можуть бути різні варіанти, різні варіанти. Тому ми повинні концентруватися в тому числі, щоб поставити і Трампа, і Байдена в тому числі в таке становище, щоб вони були змушені нам допомагати, незважаючи на це. А формула достатньо проста: бити по території Російської Федерації, зокрема сконцентруватися на Краснодарському краї. Тобто, чим більше цих от СБУшних дронів, які ми вже кожного дня бачимо, як прилітають або в нафтобази, або в порти Новоросійська, або по газогонах і все інше, тим краще буде для нас. Тому що така функція, яка е, України є, це унікальна, і е, вона підкошує економіку Російської Федерації, тому що от Краснодарський край – це один з дуже важливих е, кластерів економіки Росії. Е, у росіян фактично ледь не єдиний порт, який не замерзає з гарною логістикою, це порти Новоросійська. А порти Балтики, наприклад, можуть замерзати, і це далеко вести. А от через Новоросійськ можна там нафту вести, наприклад, там в Індію, в Китай, для перевалки, для контрабанди і так далі. Тому ми повинні до, до показувати силу. І ми повинні розуміти, що західний мозок працює наступним образом, що чим більше людина сама собі допомагає, показує силу, тим їм більше допомагають. Менше собі допомагає, менше допомагають. Тому що так побудована протестантська етика, на якій побудована Америка.
Так, пане Тарасе, власне, хотів би ще згадати перед тим, як проговорити вояжі Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, так, Київ, Москва і прозріння його від того, що виявляється там дуже різні точки зору в Києва і в Москві. Хотів би згадати ще ультраправих Франції Марі Ле Пен, яка трішки відійшла від е, е, облюбування Путіна, начебто каже, що вона і її батько просто припинили отримувати фінансування, там якісь кредити від Кремля. Ну, знову ж, це чутки. Але хотів би останні заяви Марі Ле Пен згадати, яка сказала, що е, вона, якщо вона уряд від її коаліції очолить людина, то вони заборонять використовувати зброю Франції по території Російської Федерації, припинять передачу Україні ракети «Скальп». Хоча аналітики кажуть, що більшості для таких рішень вона мати не буде у Франції.
Ну, знаєте, тут, тут знову таке запитання. А вона у цього, у виробників французьких запитала, <laughs> що забороняти це. Ну, знаєте, це, це...
Вибачте, знаєте, так само, як і в Угорщині підприємства приватні за гроші Є С виготовляють зброю.
Да, да, тобто, дивіться, ну, ну дивіться, ВПК Франції теж має свій інтерес. Якщо воно випробується в бою, воно дорожче коштує. Тому, е, якщо воно от реально працює, модернізується, там Цезарі, які можна бачити в, там недоліки, які виявляються, і багато чого інше. Вони ж абсолютно прагматичні люди, і вони розуміють просту річ, що зброя, яка бере безпосередню участь у війні, коштує значно дорожче. А це робочі місця, це податки для французів і так далі. Тому я думаю, що коли це постане таке питання, я думаю, що Марі Ле Пен почнуть задавати такі питання, і вона не зможе нічого сказати. Тому давайте теж дивитися на ці всі питання. Ну, намагання теоретично можливо. Але тут знову це те, що от я вам говорив про Трампа. Треба розмовляти не більше з політиками, а розмовляти мовою вигод та інтересів і спілкуватися більше зі спонсорами цих політиків. Як, до речі, основними спонсорами, одним з основних спонсорів республіканської партії є якраз
В П К.
сектора реальної економіки, тобто В П К, нафта, газ і так далі. Тому в даному випадку слід дивитися на все. Ну і в тому числі, знаєте, не слід думати, що це, знаєте, якби ми от оцінювали політику майбутнього політика за нашими передвиборчими обіцянками. Там вже теж багато чого обіцяють перед виборами.
Пан Тарасе, якщо згадати знову, так, я вже казав про візити Орбана. другого липня Київ, п'ятого липня Москва, і прозріння Орбана, що виявляється позиції щодо завершення війни, припинення вогню між Києвом і Москвою, прірва у вічність. Загалом, як ви оцінюєте візити Орбана? Чи це його такі власні якісь ініціативи, чи все ж таки це під тиском Кремля для якогось ІПСО, що він є містком якимось? Що ви про це думаєте?
Слухайте, ну Орбан, звичайно, все чудово знав і без цього. Це такі, знаєте, дипломатичні реверанси і гра на публіку. Ну, Орбан, в першу чергу, продає сам себе в якості такого, продає свої миротворчі послуги, які йому нікому не потрібні. Активно монетизує то, то, то становище, яке зараз у нього у Угорщини є в, в Раді Європи, по-моєму, так. Він же дозволяє от своїм візитам до росіян, він же дозволяє їм говорити, от бачите, частина європейців вже приїхала до нас, а це ж не просто Угорщина, вона там головує в такій-то, такій-то структурі. Тобто це дозволяє розігрувати йому на свою користь все, свої начебто зв'язки з Туреччиною, Китаєм, там, Росією та з Європою, грати на багатьох ділянках для того, щоб капіталізувати та монетизувати себе, в тому числі вирішувати внутрішньополітичне питання, там що проти нього протести є в Угорщині, Грамотно все розігрувати, і це називається нічого особистого, тільки бізнес.
Пане Тарасе, якщо згадувати також і саміт ШОС, який в Казахстані пройшов в Астані, наскільки це все серйозно і наскільки воно монолітне? Тому що багато хто каже, знову ж таки, так, з експертів з того району, що попри демонстрування Китаю і Росії, що вони працюють в одному напрямку, між ними є серйозні розбіжності. Ну, от я сьогодні в ефірі згадував, що з першого липня на експорт товарів з Китаю додаткові обмеження або перевірки будуть, які надходять в Росію.
Ну, це все такі дрібні моменти. Ми ж не повинні розглядати, що думати, що там абсолютно васальні відносини. Там не такі відносини. Китай навіть Північну Корею проконтролювати не може, при тому, що там залежність достатньо висока. Китай, ну і цього не потрібно. Вони ж будують це на принципах взаємовигоди, торгівлі, взаємних інтересів, без взаємної інфраструктурних проєктів, дешевих грошей, без, без якихось вимог політичних, як, наприклад, роблять західні країни. На цьому будується ШОС. Ні, все достатньо серйозно. Вони вже відкрито говорять, що вони хочуть фактично побудувати нову систему, відмінну від постялтинської системи. Точніше, то там ООН фактично вони хочуть підмінити собою, нову систему запроваджувати. Білорусь, до речі, прийняли в ШОС. Це така альтернатива ООН авторитарних країн, які будуються на зовсім інших принципах. І я вважаю, що це достатньо стійка структура. А такі протиріччя вони завжди бувають. Вони такі, там одне, там інше, потім розторгували. Ми ж не повинні, ми ж не повинні це розглядати, що це, знаєте, назавжди. Ну, сьогодні так, потім поторгувалося, буде по-іншому. Там десь дослухається до Путін до Сі Цзіньпіня, а потім Путін, потім Сі Цзіньпін доводиться йти на по напрямку, який задає Путін, тому що ядерна держава. Тому не слід думати, що так воно все працює в, в такому, знаєте, як годинник. Ми чомусь думаємо, що це повинно працювати як годинник. Ні, в політиці і в інтересах так не працює. Воно працює зовсім в іншому напрямку, і ми повинні це, на це зважати, але загалом це фактична альтернатива світоустрію, який був побудований після Другої світової війни.
Пане Тарас, Вільнюс двадцять третього року, саміт НАТО, ми очікували запрошення від Альянсу, не отримали. Саміт дев'ятого одинадцятого липня в Вашингтоні двадцять четвертого року вже каже Єнс Столтенберг, що сподіваюся, в наступні десять років Україна стане членом НАТО. Я так бачу, що двадцять п'ять, в п'ятому році скажуть, в наступні десять років після дві тисячі п'ятдесятого року ви отримуєте запрошення. Загалом, чи варто нам чогось очікувати від ювілейного сімдесят п'ятого саміту НАТО? Бо поки що кажуть про посилення П П О і не більше.
Ну, дивіться, давайте так, по Віль... на Вільнюському саміті все ж таки пробили безпекові угоди. Це був крок, до речі, що викликало велику істерику росіян. Зверни, ну, підніміть новини тоді, вони, вони зрозуміли, що йдеться. Все ж таки заповзання під безпекову парасольку йде. Це перше. Друге, ми повинні розуміти, що поки не буде кордонів дев'яносто першого року, говорити про членство НАТО взагалі немає ніякого сенсу. Ми чітко повинні розуміти взаємозв'язок конкретних речей. Це перше. Друге, якщо чекати, да, так ніхто там вам нічого давати не буде. <laughs> Вигризати треба. Хто вам сказав, що хтось... Західні політики, як і українські, ніхто не хоче особливо напружуватись. У них і так все добре, тут приходите ви, змушуєте працювати і так далі. А якщо не змушувати працювати, вони нічого робити не будуть. Будете теж розповідати тридцять п'ятий, сорок п'ятий, там п'ятдесятий, сто років і так далі. Це треба вигризати. А вигризати, я вам сказав, ставати частиною, в першу чергу, на цьому етапі, частиною західноєвропейського В П К, з американського В П К, японського В П К, наприклад, тому що у них там теж проблеми з Китаєм, там, південно-корейського, і ставати сильнішими. Я вас запевняю, чим сильніше буде Україна, тим більш бажаним вона буде гостем в НАТО, тому що в НАТО з задоволенням беруть ті країни, які створюють менше проблем, які не треба готувати, фінансувати і так далі. Тому що Україна за рахунок власного бюджету буде в тому числі підтримувати безпеку НАТО. Тобто just бізнес і нічого більшого. І тоді ми будемо диктувати, в якому напрямку і коли нас треба приймати в НАТО. А загальна позиція України повинна бути от стосовно цього, знову таки, чим більше ми будемо бити по Росії, тим більше будемо створювати там проблем, створюючи теж великі ризики і для Західної Європи, і для того, що вони будуть тепер, тобто змусити їх обміняти одну маленьку проблему на велику проблему. Або ви вирішуєте маленьку проблему, Україна в кордонах дев'яносто першого року, для цього давати більше зброї, прийом в НАТО, списання боргів, або Україна вам влаштує велику проблему у вигляді дезорганізації економіки Росії, так, а потім ви будете ганятися за ядерною зброєю, бактеріологічною зброєю, будете е, дивитися, як Китай поглинає Сибір. Це буде вже ваші проблеми. Тому швидше давайте вирішуйте наші проблеми. І, а ми готові вам в цьому напрямку допомогти. Так цинічно на вигодах побудовано в дійсності світ. І не треба слухати, що нам говорять. Вони багато чого можуть говорити, тому що вони виходять зі своїх інтересів. А інтерес такий – менше напружуватись.
Пан Тарас, і на завершення, от з першого жовтня, після десяти років правління, скажімо так, Столтенберг віддає своє крісло очільника генсека НАТО Марку Рютте, прем'єр-міністру Нідерландів. Наскільки це е, якісна зміна і наскільки це може вплинути на якісь процеси в Альянсі і по відношенню, звісно ж, до України?
Ну, дивіться, НАТО, ну, ну добре, що все ж таки з Нідерландів людина, яка там надавала багато допомоги Україні, і там еф шістнадцять були, і ем ейч сімнадцять, не будемо забувати, теж нідерландські громадяни загинули. Це як такий додатковий бонус, але він, звичайно, як людина, це більше така канцелярська робота, канцелярська робота, яка передбачає все ж таки врахування позицій всіх країн НАТО. Ну, добре, що він є там, да? Добре, що принаймні у нього була чітка артикульована позиція, але головною проблемою в дійсності є не НАТО і не Рютте. Головною проблемою є політика Сполучених Штатів Америки, яка полягає в тому, що вони досі розглядають Росію як потенційного партнера у війні проти Китаю. Вони досі грають в цілісність Росії, як вони робили це останні сто років, допомагаючи їх там, коли більшовиків годували, коли Сталіну продавали військові технології, коли знову-таки годували знову вже, коли розпадався Радянський Союз, були проти виходу з союзних республік з, з Радянського Союзу. Я от нещодавно дізнався, що вони не тільки проти України були виход, а навіть проти Литви. Це при тому, що США ніколи не визнавали анексії країн Балтії. Тому ми повинні зважати на це і розуміти, чим більше Україна буде знову-таки бити от по ключових точках. Це Крим, Краснодарський край, а, показуючи слабкість Російської Федерації, ті, тільки це змінить позицію в Вашингтоні. А це ключове в дійсності питання, вони повинні змінитися. Тому що зараз серед західноєвропейських країн єдиною країною, яка щиро бажає розпаду Росії, є тільки Велика Британія. І тут наші інтереси співпадають.
Так, пане Тарасе, я хотів би на завершення нашої розмови сказати на один з найпопулярніших зараз таких дотипів в Сполучених Штатах Америки на запитання, хто програє в разі, якщо кандидатом в президенти буде Байден і Трамп, всі відповідають, програє суспільство. Ну, я думаю, це десь так і... <laughs>
Ну так, вони це, це вже це, це, це вже демократи вигадують. Там, <laughs> це, це, я думаю, що американці, американці впораються.
Так.
У них все ж таки жива система.
Пане Тарас, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли змогу та час.
Дякую. Да.
Нагадаю нашим глядачам, з нами був Taras Zahorodniy, політолог.
Да, дякую.